Перше січня – це день Бандери. Це не просто Новий рік, це день батька української нації, принаймні так його ідентифікують у мемах. Звичайно, Бандера – це історична фігура, яка потребує усвідомлення, читання про нього, розуміння його місця в тій системі, яка склалася в Україні в двадцятому столітті, коли на своїй рідній землі нація мусила боротися зі зброєю в руках, у умовах підпілля, з тими ворогами, які сюди приходили, з поляками, росіянами, німцями, угорцями тощо. І мені здається, що розмова про Бандеру – це розмова про те, чи ми маємо внутрішню силу, дух, який допоможе нам здолати будь-який виклик, який прийде. І Бандера якраз був прикладом, як і сам, не боючись обставин, які складних, трагічних, катастрофічних часом складались навколо нього, він мотивував себе і мотивував інших боротися до, до кінця. Колись, приймаючи посаду провідника Організації українських націоналістів, він сказав: «Я приймаю смертний вирок». І він не помилився, адже тодішні вороги, німці, пізніші вороги, росіяни, вони полювали за ним, шукали за ним і зрештою вбили його в жовтні п'ятдесят дев'ятого. Але міф про Бандеру переміг і Радянський Союз, і, звичайно, нацистську Німеччину, і навіть міжвоєнну Польщу, яка була спочатку головним ворогом українських націоналістів. Міф про Бандеру – це про те, що кожен з нас може бути Бандерою. В тому сенсі, що ти можеш бути за Україну тут, де ти є. У Харкові, Львові, Києві, Тернополі, Одесі, Донецьку, всюди. І от міф про Бандеру – це корисна, на мій погляд, історія, це свідчення того, що людини може не бути, а пам'ять про нього допомагає іншим усвідомити своє місце. Якщо ти можеш бути корисним у війську, будь тут. Якщо ти можеш приносити користь як волонтер, будь ним. Якщо ти можеш бути корисним на е, шкільній кафедрі, будь вчителем. І Бандера якраз хороший приклад того, що попри тонни чи мегатонни бруду і неправди, які на нього вороги намагалися повісити, воно не трималося купи. І ми бачимо ренесанс інтересу до діяльності українських націоналістів, зокрема до провідника Бандери. Очевидно, що люди не так багато знають, але завжди можна прочитати книжку, подивитись відео, послухати подкаст. І тому, мені здається, про Бандеру ми будемо знати більше, бо нам потрібно якнайдалі бути від наших ворогів і якнайсильніше, якнайопірніше боротися за Україну тут і зараз. Що і робимо.